Ну, начебто має сказати реалістичне, але, ви знаєте, важко зрозуміти, на якій підставі вони зробили такі висновки, що саме вони аналізували. Я хочу, щоб ми всі пригадали, як нам давали 3 дні, максимум 3 тижні для того, щоб ми капітулювали, але з'ясувалося, що через 1,5 роки після початку війни вже Російська Федерація вихваляється самі перед собою та перед всім світом, що їм вдалося стримати потужний наступ наших Збройних сил. Тобто ситуація помінялася з точністю до навпаки. Чи вдасться нам робити якісь потужні наступальні дії в 2024 році? <clears throat> Ну, взимку ми маємо тримати оборону на південному, на східному фронті, тобто від Куп'янська до Вугледару. Саме там ворог намагається робити наступальні дії, тримати наші позиції на Токмакському напрямку, на Мелітопольському напрямку і намагатися просуватися на іншому південному напрямку, вже на Херсонщині, на лівому березі річки Дніпро, в бік Скадовська і в бік Армянська. Тому вважати, що ми не зможемо робити потужних наступальних дій, ну, може, вони мали на увазі по всій ділянці, по всій лінії фронту. По всій лінії фронту, звісно, ну, у нас не вистачить, і у росіян не вистачить ресурсу атакувати крізь. Тому перше, що ми маємо зробити взимку, цією зимою, це стримати наступ ворога і готуватися до наших наступальних дій. Швидше за все, вони будуть відбуватися все ж таки на півдні, бо в нас є завдання для того, щоб дестабілізувати, в тому числі ситуацію всередині Російської Федерації, нам треба все ж таки звільнити чи звільнити Крим, чи зробити його з півострова на умовний острів, щоб туди неможливо було нічого підвести, нічого вивезти. Ми готуємося до оборони, що прямо зараз, ну, не може армія, будь-яка армія під час будь-якої війни робити довготривалої війни, тут треба зробити зноску, постійно знаходитись в атаці чи, ну, постійно наступати, звісно, ми були виснажені наступальними діями, ми понесли втрати. Зараз треба поновити ті штатні розклади в тих підрозділах, які понесли втрати вбитими та пораненими, техніку відремонтувати, яка була пошкоджена, ну і зібратися, як то кажуть, з силами для подальших наступальних дій. Чому це переноситься аж на <clears throat> 25-й рік, ну, важко сказати. <clears throat> Мені здається, що ми маємо це зробити щонайменше до весни наступного року. Тут багато чого залежить від наших партнерів, від постачання всього, що нам необхідно. Який буде 24-й рік, рік повністю в обороні чи рік і в обороні, і в наступу, ну, швидше за все, це буде рік і в обороні, і в наступу. Щонайменше взимку, цю зимку цього року і той, що буде прийдешнім, ми маємо Там тримати ті позиції, які ми зараз маємо, і готуватися відбивати натиск ворога на Східному фронті. Тут начебто завдання стратегічне, ну, майже всім зрозуміло, які будуть нюанси, ну, це вже буде вирішувати Генеральний штаб окремо, і я думаю, що багато чого цікавого ми побачимо і зрозуміємо. Вони з нас по великому рахунку застали зненацька в 22-му році, і тому їм вдалося суттєво просунутися. Зараз, ну, тут можна окремо
Аналізувати.
аналізувати, чому так відбулося, але давайте це за дужки винесемо. На сьогоднішній день ми знаємо, де вони планують наступати, ми готові давати відсіч. Ну, от вони дуже великі сили задіяли під Бахмутом свій час. Вони його захопили, але вони витратили там 50 тисяч людей, поклали вбитими та пораненими. І просто, ну, Бахмут це так, це наше місто, але це не прорив лінії фронту. Ну, багато хто забув, що росіяни, коли наступали на Бахмут, вони це подавали щонайменше <clears throat> в своїх засобах масової інформації як перший етап великого наступу, що з Бахмута вони будуть рухатись на північ в бік Куп'янська, і там назустріч їм буде йти групування на південь в бік Вугледару, і там буде йти назустріч їм групування. Вони мали оточити два великих угрупування, пробачте за тавтологію, наших військ, і таким чином досягти перемоги у війні. Закінчилося це тим, що просто захоплення Бахмута вони передали як щось дуже таке велике і майже невирішальне. Зараз російські війська в кількості щонайменше 40 тисяч, а це 40 тисяч – це армія, тобто це найбільше угрупування. От там знаходиться російська армія по чисельності, яка намагається захопити з 10 жовтня Авдіївку, і поки що їм це не вдається. Ми нищимо дуже велику кількість ворога, і особливо важливо, ми нищимо дуже велику кількість ворожої техніки, важкої техніки. Це танки і броньовані машини. І їхня можливість поповнювати цей запас, ну, можна порахувати дуже швидко. Військово-промисловий комплекс може виробляти, не вдаваючись в деталі, <clears throat> приблизно 20 машин на місяць. Російський військово-промисловий комплекс 20 танків на місяць. Більше в них не ходить. Може, там вони зможуть якось посилитись, але 25 буде. Тобто там не буде якихось великих змін. Із тих складів, які в них, ну, це називаються склади, хоча це були полігони просто неба, і там стояла техніка 10, 20, 50 років, вони можуть зібрати з там 15 тисяч орієнтовно було цього хламу, вони можуть зібрати тисячі 3, і половину вони вже використали.
І збирають вони з 5-6, з 4, 5, 6, в залежності від того, в якому стані техніка, збирають одну машину, один танк, який може їхати на фронт. Це складає приблизно можливість потуга ця десь 50, ще 50 танків на місяць. І того ми маємо 70-75 танків росіяни можуть додати до лінії фронту. Ми нищимо, ну, десь в 3 рази більше щомісячно, ніж вони можуть постачати на лінію фронту. Тому виникає просте риторичне, вже майже, ну не майже, а просто риторичне питання, звідки вони візьмуть техніку, щоб робити потужні наступальні дії. Людей, да, вони можуть ще долучити, але щоб люди, ми часто кажемо, вони можуть мобілізувати <clears throat> велику кількість людей. Ну добре, звісно, можуть, але щоб ці люди стали військовим підрозділом, там треба ще дещо. Навіть крім важкої техніки, крім артилерії, крім танків, крім БТРів, потрібно побудувати структуру, бо просто велика кількість людей, навіть з ружом, як то кажуть, як з ружьом, це не є військовий підрозділ. Військовий підрозділ – це відділення, взвод, рота, первинна ланка, батальйони, бригади, полки і так далі. І для того, щоб це стало військовим підрозділом, така кількість людей, там мають бути, по-перше, молодші командири, командири взводів, командири рот. Цих людей просто мобілізованих туди поставити неможливо, бо це мають бути професійні люди, які не пройшли курс молодого бійця, а ну, хоча б декілька років навчалися, щоб отримати це чи первинне звання, чи, ну, якесь звання молодшого офіцерського складу. Ну, це ще не все. <clears throat> Будь-який підрозділ, батальйон і далі, він має певні структури, тобто служба озброєння, бригада, там, фінансова служба, строєва служба, продовольча служба, майнова служба, автомобільна служба, тобто там багато фінансова служба, там багато <clears throat> чого треба, щоб цей підрозділ був військовий, багато, багато певних підрозділів має там бути всередині. Тут, ну, точно, ну, неможливо поставити керівником строєвої служби чи служби озброєння людину, яку просто мобілізували. Притягнули, сказали, ти будеш керівником служби озброєння. Ну, що він там накерує, що він там зробить? <clears throat> Звісно, це теж має бути професіонали. І от тут є проблеми для росіян, тому що набрати, вони так пишаються, набрати можемо півмільйона, мільйон, ну набрали, а де ви наберете там 100 тисяч молодших командирів? Де ви візьмете? Це просте питання. Де ви візьмете там 50 тисяч начальників автослужби? Де ви збираєтесь набирати? Ну, от, тому понти з боку росіян присутні, а я думаю, що росіяни чудово розуміють, що ці розмови про велику можливості мобілізаційні, да, вони мають місце, вони можуть для того, щоб підтримати всередині Російської Федерації там бойовий настрій, а весь світ залякати. А просте питання будь-якого військового, як ви збираєтесь побудувати військовий підрозділ, чим ви збираєтесь наповнювати ту структуру, яка має бути в будь-який підрозділ в будь-яку армію? Питання, ну, риторичне, тобто ніяк вони це не можуть. Тому от ще раз повторю це слово, не дуже медійне, це більше схоже на понти.